Вітаю творчій майстерні Лесі Подгурської. Сьогодні посилочка від Галини і подивимося, що вона прислала. Є лист з побажаннями, дуже добре. І тепер глянемо. Така яшма, може не яшма. Ну, цікаві такі намистинки, перламутр, три низочки перлин, такий корал прес, агат, чорний агат, коричневий і рожевий кварц. Іду читати побажання Галини, а що у мене вийде, я вам покажу. Оновлені прикраси для Галини готові. Подивимося, що у мене вийшло. Це Галина хотіла з чорною фурнітурою і подовжити. Що я і зробила, і центральну намистину використала як кулон, тому що якщо я подовжила би і її поставила б сюди по центру, вона б так переверталася. Тому я її зробила кулоном, дала чорну фурнітуру на піни, з'єднала ланкою з ланцюжка, на закінчення дала вертушечку, що розкручує низку. Вийшов такий сутуар намисто. Перлини Галина хотіла просто перенизити, бо там ниточки вже були слабенькі, вони нерівно були складені, одна ця коротша була, ця довша була взагалі отак далеко, бо перероблялося. Тому я все перенизила по-новому, залишила цей самий замочок, бо в мене не було підходящого розміру в такому кольорі на три низки. Дала через 5 бісеринку, щоб і довжини трошечки додати хоча б сантиметр, і щоб вони були не такі дерев'яні. Так що відновила це намисто. Із сердоліку Галина хотіла зі згардами на 4 низки, так і вийшло. До останньої намистини, так якби заплановано було рівно на це намисто намистин. По центру я вибрала темніші і так перехід до світліших. Вже на закінчення дала самі такі світліші. Вибрала такі згарди, вони двосторонні. З одної сторони отак виглядають, з другої сторони ось так. Такий конектор і гачок.
Між кожну дала позолочену намистинку. Із коралу також хотіла Галина на 4, вийшло на 5 низок з чорною фурнітурою. Для цікавості я в колір фурнітури вибрала такі намистини вулканічної лави. Бачите, в колір фурнітури. Ну і використала різних розмірів перехід до конектора. На намистинки дала такі маленькі тоненькі шапочки, щоб трошки розділяло, чуть-чуть були, але не нав'язчиві. Вийшло таке намисто на 5 низок. Це намисто Галина просила лише перенизати, бо це для неї як пам'ять цінне. Але я подивилася, що вони нанизані, це намисто на тросик, гарно закріплено, тільки отут я додала одну намистинку, щоб скріпити краще. Дала колечка, замочок, ланцюжок. Одним словом, я не перенизувала, тому що, ну, щоб зовсім просто перенизати і зробити те саме, що було, враховуючи тут, що тут, бачите, кріплення все нормально, на ювелірному тросику не було сенсу, якби було на ниточці, я б перенизала. А так все нормально, трошечки тут тросик подався, то я ж знов кажу, що я укривною намистиною прикрила це місце і його непомітно. Так що відреставрувала. Із перламутру Галина хотіла з гардою вишиванка. Вибрали таку. Залишилися дві перламутрові намистини з перли, з намиста з перлин. Я їх сюди дала для переходу, тому що якби я дала ці великі, вони б тут незручно лягали, перекручували себе. Між кожну дала позолочену намистинку і на закінчення замочок. Із рожевого кварцу зробила сутуар.
Намистинки такі цікаві. Підібрала фурнітурні ромбики, конектор дала ромбик і такі вісюлічки. Ще залишалися намистини, трошки маловато було, але на намисто замало, а так виглядало, що досить. Я вирішила додати трошки більше фурнітури, отакі намистинки, і ще декілька додала своїх круглих з рожевого кварцу, щоб зробити довжину. І вийшли такі подружки. Ось це все. Оновлення завершено. Всім гарного перегляду і до наступних переробок.